Таємниця Марципанового королівства. Казкова повість Юрія Ярмиша про країну, де все зроблено зі смаколиків, а замість проблем лише солодкі сни. Але чи дійсно це щастя? Маленький хлопчик Петрик випадково потрапляє до Марципанії, чарівної країни, де навіть перець солодкий, а на деревах росте мармелад. Там править король Марципан, який понад усе цінує хвалу й покору. На перший погляд все здається ідеальним. Палаци збудовані з ароматних пряників, навкруги цукрові квіти, а пильну варту несуть кумедні, але суворі льодяникові охоронці. Та дуже скоро Петрик розуміє: у цьому приторному світі щось не так. Люди забули, як гратися, як думати самостійно, як бути щирими, а за найменшу спробу інакше мислити можна опинитись у шоколадній в'язниці. Разом із принцесою Марципанкою та кмітливим мишеням із безрозмірним животиком Петрик намагається розбудити країну і повернути дітям радість, а дорослим совість. Це історія про свободу, дружбу і те, що справжнє щастя не в цукрі, а в умінні бути собою. Весела, дотепна й мудра, повість захоплює з перших рядків і залишається в серці надовго.